Такий міні-трактор з мотоблока ZUBR Х тридцять один Е. Е, рульова колонка з, з Москвича, чи з, ні, з Запорожця. Потім тут всі е, натяжники ми пере, переробили. Ось, а, е, значить, а це сцеплення. Потім газулька йде з тої сторони. Зробили, щоб можна було ногою. Потім така штука. Заводиться за допомогою стартера. Тут передній, передня балка тут е, квадрат. Легко повертається. Двигун стоїть ззаду без диференціала. Підгорбок йде класно. Якби ще глушитель поставити, було б ще класно. Поставити якийсь такий, щоб був тихіший. Все. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.